Вітаю, дорогі друзі! Кожен із нас навчився жити між сигналами повітряної тривоги, тривогою у серці і надією на швидку перемогу. І ми віримо у наші Збройні Сили України, адже правда за нами. До вашої уваги інтернет-новинарня «Немирів в об'єктиві» і я її ведуча Ліна Корнилюк. Уперед! Цього разу наш об'єктив змінив свій ракурс і на освітню сферу. У Немирові відкрили дитячий простір «Порадій». «Порадій» – таку двозначно гарну назву має нововідкритий 14 лютого дитячий простір на базі Центру дитячої та юнацької творчості. Співорганізатор відділ у справах сім'ї, молоді та спорту визначив пріоритетом організацію дозвілля для дітей.
Є така сьогодні можливість відкрити дитячий простір, де будуть проводитися різні майстер-класи, різні ігри, будуть працювати психологи. Цей дитячий простір ми відкриваємо у співпраці із чеською організацією People in Need, людина в біді.
Це міжнародна гуманітарна організація, котра почала свою роботу в Україні ще на початку 2000-х. А із 2014 року активно і всіляко допомагає постраждалому від війни населенню. Зокрема, особливою категорією наразі є й громадяни з числа внутрішньо переміщених осіб. Так і Немирівській громаді вдалося отримати підписання меморандуму про співпрацю, в результаті котрого й маємо новий осередок для цікавого проводження часу як дітям, котрі змушені були із рідними покинути свої домівки, так і дітям місцевим.
Нам чеська організація People in Need за їхнього сприяння допомогли відкрити цей простір, так як вони нам надали і телевізор, і меблі, тут ці всі меблі, столи, стільці, які знаходяться в даному просторі, це вони все попривозили, так само різні канцтовари.
Тут планується проводитися різноманітні заходи від творчо розвиваючих і до пізнавальних. Коли будуть проводитися ці заняття, анонсуватиметься у соцмережах на офіційних сторінках відділу у справах дітей, молоді та спорту і Центру дитячої та юнацької творчості. Зокрема, дитячий простір із радістю прийматиме усіх бажаючих провести свій власний захід чи просто в тісній компанії згаяти час підростаючому поколінню. Як бачимо, тут вже є гарний старт дитячим розвагам. Неможливо не побачити непідробні емоції першовідвідувачів простору. І малечі по-своєму оцінили тутешню атмосферу.
Мені подобається, що вона така яскрава.
Мені теж подобається, що є монополія, телевізор і пуфіки.
Будете приходити сюди часто?
Да!
І друзів будете гукати?
Ні!
А ще з нагоди свята помислили над поняттям закоханості.
Закоханість – це повага один до одного.
Закоханість – це коли це всі закохані.
Закоханість – це коли люди люблять один одного і поважають.
Закоханість – це коли любов до всіх. Закоханість – це взаєморозуміння.
Взаєморозуміння. І це, звичайно, бажання дарувати одне одному тепло, турботу і робити цю людину щасливою.
Опісля відкриття дитячого простору у планах пошук шляхів і для відкриття й молодіжного осередку в громаді.
Так як це робота як нашого відділу, це Віктор Миколайович завжди тільки за молодь, за дітей, для розвитку нашої громади, щоб в нас функціонували такі заклади в цілому, щоб було цікаво.
Багато хто знає цю жінку або бачив. А ми хочемо познайомити вас із нею як із творчою особистістю. Людмила Шильнікова – художниця Центру культури та дозвілля. Ця харизматична і повна енергії жінка, здається, ніколи не сидить без діла. У неї немає нічого неможливого. Із будь-якої ситуації знайде вихід. Весела, активна, оптимістична та цікава, вона є прикладом для усіх.
Йде підготовка до Дня Святого Валентина.
Більше 25 років Людмила Шильнікова присвятила роботі у культурі Немирова, обіймаючи посаду художника-дизайнера. А до того була робота художником на Немирівському заводі залізобетонних виробів і навіть 5 років на такій же посаді у військовому будинку культури в Угорщині. І хоч жінка закінчила колишнє Немирівське педагогічне училище, та бачимо, що душа її була і є мальовничою. Зараз майже жоден захід у Центрі культури та дозвілля не обходиться без творчої допомоги Людмили Миколаївни. Чи то рекламні вивіски та афіші, а чи оформлення фотозон чи сцени, вправні руки художниці завжди завзяті і швидкі. Із 1 по 17 лютого у нашому закладі культури діяла виставка авторських картин пані Людмили «Подих пензля», де кожен міг помилуватися й живописною творчістю мисткині. Людмила Шильнікова ділиться, якщо це не робоча, термінова картина чи афіша, то й підхід творення прекрасного дещо інший.
Якось готуєш себе, готуєш і відпрацьовуєш, що ти хочеш писати. Природу, квіти, якісь будинки. Якось себе готуєш і готуєш, готуєш, а потім береш пензля в руки, береш всі матеріали, які потрібні, фарби, І починаєш роботу.
Малювати художниця почала зі студентських років. Перші роботи були написані аквареллю, зараз же пише картини олійними та акриловими фарбами. І цей вид творчості для неї є своєрідним релаксом, котрий наповнює спокоєм та рівновагою і ніби займає частину життя.
Коли при письмі картини, ти забуваєш про якісь негаразди, ти забуваєш про якісь обіди. Ти живеш цією картиною, живеш тим, що ти створюєш.
За період художньої творчості з-під пензля Людмили Миколаївни народилося більше 20 оригінальних картин. Першою роботою була ваза із квітами. А картина із зображеним вечірнім палацом княгині Щербатової має свого близнюка, адже художниця написала точну копію, передавши її своєму брату до Сполучених Штатів Америки.
Картини. І так вона в нього і зберігається. Ось недавно я йому казала, що була виставка моїх картин, а він каже, а ще ж в мене є твоя картина. Ну, в общем, я рада, що він зберігає її, і це пам'ять про те місто, де він жив, де він відпочивав, його рідний Немирів.
Відвідували виставку і дорослі, і малеча. Надзвичайно щемко було спостерігати за малюками, коли ті підійшли до картини, яку Людмила Шильнікова готувала ще до Дня пам'яті дітей, убитих цією війною. І прикро, що нашим дітям доводиться проживати такі часи, але ми горді тим, що вони зростають свідомими патріотами.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Наша славна Україна зажурилася.
Для дошкільняток, зокрема, була організована розважальна програма. Так вони змогли гарно й приємно провести час та ознайомитися зі світом картин. А головне – вживу побачити справжнього художника. Бажаємо Людмилі Миколаївні примножувати свої творчі здобутки, аби ми могли вкотре насолоджуватися красою її таланту. Україні це свято є дещо запозиченим, але коли душа бажає любові, всі методи є хорошими. Ми воліємо називати цей день Днем закоханих. 14 лютого у Немирівському відділі реєстрації актів цивільного стану діяла акція «Кохання переможе». В цьому переконані й чотири пари молодят, котрі у символічний день взяли тут шлюб.
Так як на сьогодні складний у нас час, війна, Але кохання завжди переможе будь-яку ситуацію.
Від початку року 35 пар закоханих поставили такі очікувані підписи у свідоцтвах про шлюб.
Спонукали людей реєстрування.
Юлія Олександрівна наголошує, що воєнна ситуація все ж має свій вплив на статистику.
У 22-му зареєстрували шлюб 235 пар, а в 21-му році було 133, тобто є з чим порівняти.
Узаконювали свої стосунки у Немирівському відділі РАЦС і громадяни із числа внутрішньо переміщених осіб, але у переважній більшості це таки жителі нашої громади. А от вікове різноманіття було помітнішим.
До речі, не погано. В цю статистику ввійшло як ніколи великий період років з 18 років і по 75.
Весілля сьогодні – це не гучно, це не пафосно. Наречена без білої сукні, а наречений не у класичному костюмі.
Зараз дійсно не модним є смокінг при одруженні, і за традицією пішла військова форма і скромність, але настрій, натхнення, кохання. І громадяни дійсно поважають один одного і хочуть, щоб їхні стосунки були офіційно зареєстровані.
Звісно, війна і її вплив на емоції стали гострим лезом для вже давно існуючих шлюбів. Збільшилася й кількість розлучень. Та попри все, маємо надію на перемогу, що наразі є головним вектором кожного українця.
Слава Україні! Миру, злагоди, любові і добра! Ми все переможемо!
Трішки шоу-бізнесу торкнулося і нашого міста. Маємо привіт від іменитого земляка. Музей історії та етнографії Немирівщини поповнився цікавими експонатами. Цікавими насамперед своєю приналежністю, адже подарував їх нам український естрадний співак, композитор, народний артист України, а головне – наш земляк, уродженець села Червоне, ефектний Павло Зібров.
Павло Миколайович Зібров долучився до благодійної акції «Подаруй музею експонат». Це книги, фотографії, плакати, диски, касети, премії, нагороди, журнали та книги з автографами.
Працівниками закладу була розроблена творча експозиція у музейній кімнаті, почасти присвяченій музичному мистецтву. Директор Ярослав Дігтяр розповідає, як познайомився та спілкується із іменитим земляком.
З Павлом Миколайовичем Зібровим ми познайомилися через чудову жінку, яка знімає проєкти туристичні про міста і містечка, мандри країною з Лілією Рубан. Сконтактувавши з пані Лілію, вона надала номер телефона Павла Миколайовича Зіброва. Зателефонувавши йому, я запропонував йому розробити експозицію, яка присвячена про його життєвий і творчий шлях, становлення його як співака в Україні.
Співпраця продовжується, і Павло Миколайович пообіцяв іще передати особисті речі до музею. А окрім речей, маємо і відеозвернення для немирівчан.
Шановні земляки, я дуже радий і вдячний вам за ту пропозицію, ініціативу зробити в Немиріві, в нашому, вашому музеї історії і етнографії куточок Павла Зіброва, вашого земляка. Ви знаєте, для мене це велика радість, почесна радість і величезна відповідальність. Я передав вам деякі речі, особисті речі, афіші, концертні костюми, програмки, платівки і буду надсилати регулярно до музею, щоб Немирівщина дізналася про Павла Зіброва, про історію становлення мене як співака, композитора, громадянина. І де б я не був на гастролях по білому світу, я завжди з гордістю кажу, я з Вінниччини, я з Немирівщини, де живуть найвродливіші, найталановитіші люди, де дуже красива природа. І запрошую їх в гості на Немирівщину. Отож, з великою повагою до вас, ваш земляк Павло Зібров.
Вдячні і раді, що він нам допомагає в розвитку нашої музейної справи, і запрошуємо відвідати наш унікальний музей, де відображається його життєвий і творчий шлях.
Можливо, хтось із цих діток теж колись стане відомим музикантом, танцюристом або ж співаком. Але важливо те, щоб кожен із них став щасливим. Познайомтеся, це новонароджена дівчинка Мар'янка. Ми розбудили її своїм візитом, коли вона солодко спала на руках мами Юлії. Вдома Мар'янку чекають сестричка і братики, і в сім'ї вона шоста.
4 хлопчика і 2 дівчинки.
Розбудили. 14 хлопчиків і 15 дівчаток у 2023 році стали громадянами планети Земля, а саме нашої Немирівської громади. Раніше з нами ділилися інформацією про кількість народжених малюків саме у воєнний період. І от на порозі вже року часу статистика наступна.
З початку воєнного року в нашому пологовому будинку народилося 132 хлопчика і 121 дівчинка. Це за весь поточний рік.
На постійній варті позачергово у Немирівському пологовому 22 професіонали на чолі із завідуючою пологовим відділенням Оленою Паламар. Щоденно вони докладають усіх зусиль, аби крихіткам було максимально безпечно та комфортно приходити у цей світ.
І неабияк важливо й для самих породіль відчувати себе у цей період в безпеці та під наглядом. Мама вже трьох діток Ольга народжувала хлопчика Дениса саме тут, адже на власному досвіді знає про усі плюси цього закладу.
Я хочу сказати, що дуже дякую, що тут лікарі хороші. Ну, все мені тут подобається. Це другі роди тут в мене. Не знаю, я родила другу дівчинку, тут мені дуже сподобалося, і відношення сподобалося, і
Валентина та Любов – молоді спеціалісти. Вони люблять свою роботу, котра полягає у головному – усіляко допомагати матері та дитині. А те, що бувають нелегкі моменти, їх не лякає.
Ну, мені здається, надзвичайно важко. Важко. Стресові ситуації, які в нас виникають в родзалі, які виникають в операційній, оце важко. Працювати з дітками, з породіллями, з вагітними досить приємна справа.
Як діляться лікарі, найважчим випробуванням у період війни є повітряні тривоги і необхідність матерям із немовлятами на руках спускатися у бомбосховище. Але безпека попри усе. З початком воєнних дій, звісно, народжували у відділенні й жінки з числа внутрішньо переміщених осіб. І хвала Богу, що вони мали змогу виконати свій найсвятіший жіночий обов'язок у спокої. Наразі їх число поменшало.
В даний час є жінки з Херсонської області, є переселенці з Донецької області і з Луганської області, які через кілька місяців стануть матусями у нашому роддомі.
Його витривалістю, непохитністю та впевненою відповідальністю захоплюється увесь персонал пологового відділення. Тато маленької принцеси Володимир був поруч із дружиною Оленою під час усього перебування тут.
Скоро ця війна закінчиться, все буде хорошо.
Зараз все більше сімейних пар проходять через спільні пологи, і особливо важливим це є саме для матусь.
Коли тримає за руку, підтримує, це дуже важливо, і я дуже рада, що він був зі мною в такий момент.
Щасливі батьки чекають на якнайшвидшу перемогу, щоб їхня красуня зростала у спокійній та безпечній країні. А ще обіцяють прийти згодом і за хлопчиком.
Як то кажуть, нянька є, тепер треба ляльку.
І ми віримо, що так і буде. А допомагатимуть їм і вдруге лікарі-професіонали, котрі щодня виконують чи не найвідповідальнішу у світі роботу. Серед таких лікарів Ігор Володимирович, котрий присвятив професії вже близько 30 років.
Лікар-ординатор Немирівського пологового будинку.
І на моє найчастіше запитання, що найважче у цій роботі, розповідає наступне.
Різні випадки. Найважче це Спрогнозувати стан жінки і стан дитини. За цим ми дуже ведемо ретельний нагляд, тому що в будь-який час може трапитись як і з жінкою, так і з дитиною якісь негаразди. Тому мусимо наглядати і дуже слідкувати за цим.
А майбутнім мамам лікар радить не боятися пологів, а налаштовувати себе лише на позитив.
В першу чергу це впевненості в собі і в медичному персоналі, де вони народжують. Вони мають розуміти, що ми працюємо досить довго, маємо певний досвід роботи і знання, і в будь-який момент можемо надати необхідну допомогу жінкам в різних ситуаціях.
Лікар-неонатолог найпершим слідкує за станом здоров'я новонароджених. І коли все добре, то й ніби робота їхня непомітна. І професійно, і просто по-людськи для усіх-усіх єдині побажання.
Тільки здорових діток хочу побажати. Здорових дітей, здорових внуків, здорових правнуків. Це саме найбільше багатство. Ну і миру. Миру. Не тільки миру, просто миру, перемоги.
7 лютого Немирівщина вітала свого відомого ювіляра, легенду світу музики Валентина Анатолійовича Буко. Йому виповнилось 80 років. В одній книзі за авторства Валентина Буко його називають захопленим пропагандистом національної культури, адже він у свій час по-особливому віддавав усю душу мистецтву, будучи музикантом-педагогом, аранжувальником музичних творів та незмінним керівником самобутнього фольклорного гурту «Чарівне Поділля». Колектив був неодноразовим лауреатом всеукраїнських та міжнародних фольклорних фестивалів, конкурсів дитячої творчості та свят рідної мови. За це творче дітище митець отримав високе звання «Заслужений працівник культури України». Заслужено він отримав і любов від своїх учнів, прививаючи їм поціновування культури. І, мабуть, найкращою винагородою для вчителя є повага та трепет, з якими згадують його вихованці крізь роки.
Шановний Валентин Анатолійович, щоразу, коли вспоминаються дитячі шкільні роки, неодмінно згадую і вас. Тому в цей день прийміть і від мене найщиріші вітання з днем народження. Бажаю вам здоров'я, довголіття, миру, перемоги, благополуччя і щоб надалі ви нас радували тим теплом, яке ви випромінюєте щоразу при нашій зустрічі.
Шановний Валентин Анатолійович, щиро вітаю вас з днем народження та дякую вам за щасливі та незабутні моменти дитинства та юності.
Шановний Валентине Анатолійовичу, Вітаю вас з прекрасним ювілеєм. Бажаю вам, звичайно, міцного здоров'я, благополуччя, сімейного затишку. Нехай рідні, близькі будуть поруч, щоб настала довгождана перемога, миру нам всім. Дякую вам за прекрасні роки навчання в навчально-виховному комплексі номер 1, за ті неповторні уроки музики. Ви нас навчили не тільки грати на різноманітних інструментах, співати, але й любити свою державу, Україну, бути справжніми патріотами нашої неньки України. Щиро дякую вам за це. Любимо, цінуємо, поважаємо.
Щиро і сердечно вітаю дорогого улюбленого вчителя Валентина Анатолійовича з ювілеєм. Валентине Анатолійовичу, ви неймовірна людина. Ви подарували мені неймовірний, красивий, безмежний світ музики. Ви прекрасний учитель, ви неймовірний педагог, ви чудовий батько, гарний чоловік. Ви приклад для наслідування. Ви навчили нас любити свою країну. Якби всі були такими патріотами, як ви, так любили мову, так щиро пропагували нашу культуру, нас би визволяти не прийшлось би. Ми всі б жили в мирній, незалежній Україні. Дорогий мій учителю, многая літ вам. Нехай доля обдарує вас здоров'ям, удачею, хай рідні і близькі будуть поруч, нехай родина завжди дарує вам хвилини щастя і радості. Залишайтеся таким молодим, юним, енергійним. Многая літ вам, дорогий мій учителю. Безмежно дякую, люблю вас, низький уклін вам. Гарних, гарних вам років життя.
До речі, цього року чарівному Поділлю теж припадає ювілей – 40 років із часу створення. Дякуємо Валентину Анатолійовичу за ту титанічну роботу. Зичимо вам ласки Божої, довголіття у здоров'ї та душевному спокою, достатку в родині та миру в Україні. А це був 10-й випуск інтернет-новинарні «Немирів в об'єктиві». Ми безмежно вдячні нашим захисникам за можливість працювати. А я дякую вам за увагу. Будьте й надалі в курсі усього, що потрапляє до нашого об'єктиву.